Щоб ваші серця не обтяжувалися. Роздуми над Словом Божим на суботу тридцять четвертого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус промовив до своїх учнів: Стережіться, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка, бо прийде він на всіх, хто проживає на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте, постійно моліться, щоби змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином Людським. День, про який говорить Ісус, приходить зненацька, немов падає сітка, розставлена птахоловом. Аби пташки потрапили до сітки, там має бути приманка. Лукавий також дбає, щоб ми вхопили приманку і відволіклися від справжньої мети нашого життя. В оригінальному тексті вжито дуже цікаве слово «пагіс» – западня, пастка, сітка. В палатинській антології це слово означає дерев'яну пастку і стосується троянського коня. Мабуть, не потрібно зайвий раз нагадувати про троянського коня, що виглядав як подарунок, а виявився схованкою ворога. Під час Троянської війни греки, вдаючи відступ, послали мешканцям Трої великого дерев'яного коня. Мешканці міста, незважаючи на докори і попередження Касандри та Лаокоона, втягнули його всередину. А коли вони солодко спали вночі, з подарованого коня вибралися воїни і відчинили міську браму для своєї армії. Отак Трою було здобуто і спалено. Цим троянським конем є стиль життя сьогоднішнього суспільства. Саме про цей стиль говорить Євангеліє. Зважайте на самих себе, щоб часом серця ваші не обтяжилися обжирством, пияцтвом та життєвими клопотами. Втамування голоду і спраги дає почуття комфорту. Натомість постійна біганина і вирішування різних проблем справляє враження, що я роблю щось дуже серйозне, не живу марно, дає відчуття сенсу.
Людина настільки цього потребує, що коли клопоти раптом зникають, вона почувається ніяково, бо тоді вона мусить зустрітися сама з собою і усвідомити пустку життєвої біганини. Багато хто не витримує і починає шукати наступних життєвих клопотів. Якщо не знаходить у власному житті, почне допомагати усім навколо. Одним словом, робить усе, щоб заглушити голос порожнечі. Чимало літніх жіночок застрягають на перегляданні серіалів. Отам турбот і клопотів тьма тьмуща. Чоловіки, останнім часом це стало справжньою катастрофою в суспільстві, втікають у віртуальний світ ігор, бойовиків, де зможуть бодай якось забути про свою слабкість і життєву немічність. Крок за кроком ми все далі й далі затягуємо троянського коня до нашого міста. Тим часом найважливішим клопотом християнина є турбота про власне спасіння. Про це Слово Боже радить дбати з трепетом та острахом. Отож, мої любі, як то ви завжди були слухняні, працюйте над спасінням вашим в острасі та трепеті, не тільки коли я присутній, але ще більше тепер, коли мене нема між вами. Можна ризикнути, звісно, хто цього бажає, і провести один невеличкий експеримент. Порахуймо, скільки часу ми проводимо біля телевізора та в інтернеті. І саме таку кількість часу в періоді Адвенту, який ось-ось настане, присвятімо читанню Божого Слова та молитві. Натомість той час, який ми протягом решти року присвячували Слову Божому і молитві, можна відповідно присвятити перегляду новин. Світ належить відважним. Ризикуймо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.